Сьогодні ми відкриваємо двері в ту частину нашої історії, про яку не розкажуть на уроках. Це айсберг темної України. Якщо ви вперше бачите такий формат, поясню. Ми будемо спускатися від того, що лежить на поверхні, гучних новин та політичних скандалів, до самих низів, де факти розчиняються в густому тумані містики. Рівень 1. Верхівка айсберга. Справа Георгія Гонгадзе. Смерть, що змінила ДНК країни. 16 вересня 2000 року. Київ. Вечір. Георгій Гонгадзе, журналіст з вогнем в очам, який заснував «Українську правду». І прямо в очі питав президента про корупцію, виходить з квартири колеги і просто розчиняється. Ви коли-небудь замислювались, наскільки це страшно зникнути у центрі столиці європейської держави? Півтора місяці влада кормила нас сказками, казали, що Георгія просто переховують від боргів, що його бачили в Грузії, що він інсценував викрадення для піару. Цинізм зашкалював, а потім сталося те, що ми тепер називаємо Таращанським жахом. У лісі під Києвом знаходиться обезголовлене тіло, просипане землею, і тут починається справжній садизм системи. Силовики місцями не визнавали, що це Георгій. Вони вивозили тіло з моргу в морг, плутали результати ДНК, губили докази. Термін «таращанське тіло» став символом того, що держава готова на будь-яку гидоту, аби захистити вбивць у погонах. Але головний удар був попереду – касетний скандал. Записи майора Мельниченка, зроблені на звичайний мікрофон під диваном у кабінеті президента Кучми. Ви чули ці голоси? Оце спокійне, майже буденне обговорення, вивезти грузина, віддати його чеченцям. Хай посидить без штанів. Це не просто кримінал, це була повна деградація поняття держава. Ті записи розкололи країну навпіл, почався рух «Україна без Кучми», який фактично став репетицією всіх наших майбутніх революцій. Минуло 9 років, перш ніж у полі під Білою церквою знайшли фрагмент його черепа. Тільки вдумайтесь, майже десятиліття земля ховала докази, поки замовники продовжували керувати, а виконавці отримували зірки на погони. Генерал Пукач сів назавжди, але чи була встановлена остаточна правда? Це питання досі висить у повітрі, як запах озону перед бурею. Юрій Кравченко. Два постріли як політична крапка. 4 березня 2005 року. Це мав бути ранок істини. Юрій Кравченко, колишній міністр МВС, людина-кремінь, який знав кожну деталь справи Гонгадзе, мав прийти на допит. Країна завмерла, невже він нарешті назве прізвище? Але замість кабінету слідчого він опинився в морзі. Офіційна версія – самогубство. Але в Україні цей випадок називають найбільш неможливим самогубством в історії. Кравченко вистрілив собі в голову двічі. З погляду балістики це як виграти в лотерею смерть.
Перша куля розтрощила йому підбороддя, вибила зуби і пройшла на виліт через ротову порожнину. Шок, неймовірний біль, миттєва втрата координації. І нам кажуть, що після такого Юрій міг знову підійти і взяти важкий пістолет і зробити другий, тепер уже точний постріл у скроню. Ви в це вірите? Уявіть контекст. Камери спостереження в його елітному селищі раптом відключаються через технічні роботи. Охорона, що стояла за декілька метрів від нього, не почула жодного звуку. Слідство знайшло записку, де він звинувачує президента Кучму та його оточення. Але експерти досі сперечаються щодо почерку, чи не була це підробка, зроблена в поспіху. Кравченко був останньою живою ланкою, що вела на самий верх. Його смерть – це не трагедія однієї людини. Це була зачистка архіва, який міг змінити історію. Його вбили, чи він сам допоміг собі, щоб не стати жертвою найстрашнішої розправи. На цьому рівні ми бачимо, коли система відчуває загрозу, вона не зупиняється ні перед чим. Чорнобиль – туризм смерті. Минуло майже 40 років, але зона не стала безпечнішою, вона просто навчилася маскуватися. Поруч із легальними екскурсіями існує цілий світ нелегальних сталкерів, людей, які тижнями живуть у покинутих квартирах, п'ють воду з річок та шокують адреналін у найбільш забруднених куточках. Як от Рудий ліс чи підвали лікарні номер 126, де досі лежить одяг перших пожежників, які випромінює смертельні дози. Це породжує безліч похмурих історій про чорних туристів, які зникають у нетрях зони. Про нелегальні вивезення радіоактивного брухту, який потім опиняється в наших домівках, та про дивні вогні, що їх бачать нічні нелегали в тунелях побудованих енергоблоків. Кожен крок тут – це лотерея зі смертю, де виграш лише кілька лайків у соцмереж. Чорнобильський туризм – це дзеркало нашого суспільного споживання, яке готово перетворити будь-яку трагедію на розвагу. Ми ходимо на порожніх квартирах, де колись жили люди, розглядаємо їхні іграшки та фотографії, наче експонати в музеї, забуваючи, що це не декорація до фільму, а реальні зламані долі. Це породжує найстрашніше питання – чому нас так тягне туди, де панує смерть? Можливо, ми шукаємо підтвердження власної вразливості або просто хочемо зазирнути за край, де людство вже програло природі. Нагадую нам усім, зона – це не про парк атракціонів, це про кладовище ідей та життів, яке лише вдає, що спить, чекаючи на чергового небаченого туриста, який наважиться порушити його спокій заради вдалого кадру.
Рівень 2. Мілина. Ярослав Мазурок, стрілець з Каравану та фантоми спецслужб. 26 вересня 2012 року, буденний день у київському ТРЦ «Караван». Чоловік у звичайній спортивній куртці краде флешку. Дрібниця. Охорона заводить його до кімнати. На відео з камер ми бачимо спокійного чоловіка, а через хвилину – спалах. Він дістає пістолет і з хірургічною точністю розстрілює чотирьох охоронців. Троє загинули миттєво. Один дивом вижив, щоб розповісти про скляні очі вбивці. Ви бачили, як він рухається? Жодної зайвої емоції, жодної паніки. Він контролював простір як професійний кілер. На його пістолеті був саморобний гільзовловлювач, деталь, яку не купиш у звичайному магазині, яку використовують лише ті, хто знає, що таке балістична експертиза. Хто ходить за хлібом з бойовим стволом і гільзовловлювачем? Нам сказали, що це Ярослав Мазурок, звичайний чоботар. Але все розслідування виглядало як поганий спектакль. Поки його шукала вся міліція країни, він нібито спокійно гуляв Києвом, купував молоко в магазині і навіть заходив до сусідів. А потім його знаходять мертвим у Сирецькому парку. Знову самогубство. Але мати Мазурка на похорони кричала, що в труні лежить зовсім інша людина. Побутує теорія, що Мазурок був лише підставною фігурою, а справжній стрілець – чистильник якоїсь служби, якому треба було спровокувати прийняття закону про розширення повноважень приватної охорони. Тіло Мазурка знайшли саме тоді, коли напруга в суспільстві стала піковою, ідеальний фінал для ідеального злочину, де головний герой так і залишився фантомом. Оксана Макар. Коли народний гнів замінив правосуддя. Березень 2012 року. Миколаїв. Ця історія про абсолютне моральне дно і про те, як працює система мажорів у глибокій провінції. Троє молодих людей, двоє з яких діти колишніх чиновників, зґвалтували 18-річну Оксану. А потім, щоб приховати злочин, вони намагалися її задушити, винесли на покинуте будівництво і кинули в яму зі сміттям. І підпалили. Вони пішли додому спати, впевнені, що справу закриють тата і мама. І вони майже вгадали. Міліція затримала їх, але за кілька годин двох відпустили під підписку про невиїзд. Бо вони не прості діти. Це був момент, коли в українців зірвало планку. Миколаїв вибухнув. Люди вийшли на вулиці не просто проти вбивць, а проти самої ідеї, що гроші можуть купити право на вбивство. Це була перша велика перемога громадянського суспільства над феодалізмом. Оксана боролася за життя 3 тижні. Вона була опалена на 55%. Їй ампутували руку і стопи, але вона була притомною.
Вона давала свідчення на камеру, вона дивилася на очі з екранів, і цей погляд був вироком всій правоохоронній системі. Її смерть змусила владу дати реальні терміни – довічне одному і по 15 років іншому. Але чи змінилось щось глобально? Чи десь у маленьких містах досі не ходять такі самі мажори, впевнені, що вогонь сховає всі їхні гріхи? А якщо ти хочеш побачити додаткові ексклюзивні фотографії стосовно цієї справи, переходи в мій телеграм-канал, я опублікую їх там. Анатолій Онопрієнко. Зима 1995 і 96 років. Невеликі села Житомирської, Львівської та Одеської областей. Поки країна намагалася призвичаїтись до нових реалій незалежності, у сільській глибині оселився первісний жах. Сценарій завжди був однаковий: глибока ніч, віддалений будинок на околиці, вибиті двері та холоднокровна розправа над цілою родиною. Анатолій Онопрієнко, якого пізніше назвуть термінатором та звіром України, не просто вбивав. Він стирав цілі родинні дерева. Озброєний обрізом 12-го калібру, він заходив у дім і нищив усіх – чоловіків, жінок і навіть немовлят у колясках, щоб не залишити жодного свідка. За 6 місяців свого кривавого марафону він позбавив життя 52 людини, перетворивши мирні українські села на території смертельного очікування. Минуло майже 30 років з моменту його арешту, але справа Онопрієнка досі залишається найгучнішим і найстрашнішим кейсом у нашому кримінальному минулому. Коли його нарешті схопили у квітні 1996 року в Ярові, слідчі були шоковані його абсолютно емоційною порожнечею. Він спокійно розповідав про те, як після вбивства батьків спостерігав за дітьми, перш ніж натиснути на гачок. Онопрієнко стверджував, що виконував накази вищих сил або внутрішніх голосів, які нібито готували його до глобальної місії. Це породило безліч похмурих версій від таємних експериментів спецслужб над психікою колишніх в'язнів до теорій про окультний характер його злочинів. Адже він часто розкладав тіла у формі певних знаків або спалював будинки, ніби здійснюючи ритуал очищення. Анатолій Онопрієнко – це втілення нігілізму, який не має дна. Його постать змусила всю країну переглянути ставлення до смертної кари та безпеки власних домівок. Він показав, що вразливість сільського життя полягає в його тиші. Там, де ніхто не почує твого крику, крім самого вбивці. Це нагадування нам усім: справжній термінатор не приходить з майбутнього з блискучим металом замість очей. Він виглядає як звичайний подорожній з сумкою через плече, який знає, що ви спите, і просто чекає на слушний момент. Його смерть у в'язниці у 2013 році поставила крапку в його біографії, але залишила відкритим питання. Скільки ще такої темряви може витримати людська психіка, перш ніж вона остаточно зламається і перетвориться на звіра?
Глибина. Сергій Ткач, пологівський маньяк та ціна честі мундира. Сергій Ткач – це не просто серійний вбивця, це колишній криміналіст МВС. Ви розумієте весь масштаб жаху? Людина, яка професійно вивчала сліди на місцях злочинів, сама ці сліди і залишала. Він знав, як працюють його колишні колеги, знав, де вони будуть шукати і як обійти всі пастки. 25 років безкарності, понад 100 жертв, дівчата та молоді жінки. Він убивав їх біля залізничних колій, у лісосмугах, у тихих містечках. Але справжня темна сторона цієї історії – це робота міліції. Поки Ткач продовжував свій кривавий шлях, міліція успішно звітувала про розкриття справ. Як? Дуже просто, вони визначали винних. За злочини Ткача було засуджено 8 абсолютно невинних людей. Максій Дмитренко відсидів 8 років у колонії сурового режиму. Його катували, з нього вибивали зізнання, але його життя було розбито вщент. Слідчі знали, що докази не сходяться, але їм потрібна була палка у звіті і премія до свята. Уявіть стан батьків жертв, яким казали, що вбивцю знайдено, поки справжній монстр жив, почував і готувався до наступного нападу. Це був системний садизм. Монстр вбивав тіло, а держава вбивала душі невинних людей. Ткач навіть у в'язниці хизувався своїми досягненнями. Він одружився з жінкою, яка була на 40 років молодша за нього, і вона народила його дитя прямо під час його довічного ув'язнення. Це був останній плювок в обличчя всім жертвам. Питання в тому, скільки ще таких експертів досі зберігають свої секрети. Андрій Слюсарчук, доктор Пі та ілюзія колективного розуму. Початок 2000-х років. Україна захоплена феноменом Андрія Слюсарчука. Людина-комп'ютер. Він пам'ятає мільйони цифр числа Пі. Він цитує тисячі сторінок тексту. Він обігрує в шахи найпотужніші програми. Президент тисне йому руку. Ющенко дає державну премію. Янукович обіцяє створити інститут мозку, де країна буде в екстазі від українського генія. Але за фасадом ховається аферист зі Львова з підробленим дипломом. Це було б смішно, якби не одна деталь. Слюсарчук реально брав на рук скальпель. Він називав себе нейрохірургом і проходив складні операції на мозку. Людини вмирали на його столі. Він робив трепанації черепа в умовах звичайної лікарні без належної кваліфікації. Коли його нарешті викрили журналісти, виявилося, що його феноменальна пам'ять – це просто набір трюків з мікронавушниками та помічальниками. Найстрашніше в цій історії не сам Слюсарчук. Страшно те, наскільки легко ціла нація, включаючи академіків та професійних міністрів, дозволила себе обдурити. Ми так хотіли пишатися кимось незвичайним, що заплющили очі на трупи в операційних. Це була колективна психологічна травма, де ціною за нашу віру в чудо стали реальні смерті.
Слюсарчук відсидів свій термін і вийшов на волю, а пам'ять про те, як легко нас обманути, залишиться на самому дні цього айсбергу. Справи дніпропетровських маньяків. Літо 2007 року. Червень-липень 2007 року, Дніпро, тоді ще Дніпропетровськ, поки місто задихалось від літньої спеки, його вулицями почався ширитись інший, значно смертоносніший холод. Все почалося 25 червня, коли за одну ніч були вбиті двоє випадкових людей. Протягом наступних 3 тижнів місто перетворилося на мисливські угіддя для трьох 19-річних хлопців – Ігоря Супрунюка, Віктора Саєнка та Олександра Ганджі. Вони не шукали грошей чи помсти, вони шукали матеріал. Озброєні молотками та викрутками, вони обрали найбільш вразливих – жінок, підлітків, літніх людей та випадкових велосипедистів. 21 підтверджений труп за 21 день. Кривавий марафон, який не мав жодної раціональної причини. Минуло майже 20 років, але ця справа досі залишається найчорнішою сторінкою в історії української криміналістики. Головний жах полягав не лише в кількості жертв, а в тому, що монстри фіксували кожну секунду своїх злочинів на відео. Одне з них, відоме в мережі як «Three Guys and One Hammer», згодом просочилося в інтернет, ставши синонімом чистого садизму. Слідство встановило, що хлопці почали з катувань тварин, фотографуючись з розірваними китами, щоб загартувати характер, перш ніж перейти до людей. Вони вірили у власну безкарність, аж поки не спробували продати мобільні телефони своїх жертв у місцевому ломбарді, що й стало їхнім квитком до довічного ув'язнення. Ця історія жорстоке нагадування про те, що зло не завжди має вигляд потворного чудовиська з фільмів. Іноді воно виглядає як звичайні хлопці з хороших сімей, які живуть у сусідньому під'їзді. Це породжає найстрашнішу теорію, що порожнеча в душі може перетворитися будь-яку людину на хижака, якщо вона перестає бачити в інших людей. Це нагадування нам усім, справжня безодня не десь у космосі чи під землею. Вона може ховатися за обличчям вчорашнього школяра, який просто вирішив перетворити яйце і забрати життя заради розваги. 4. Безодня. Трагедія Інни Лук'янович. Зникнення серед білого дня. 31 липня 2011 року, Київ, Солом'янський ринок. Дев'ятирічна Інна Лук'янович іде купувати картку поповнення для телефону. Вона йде від бабусі до ринку. Це кілька сотень метрів по одній людній вулиці. День, навколо сотні людей, і камери спостереження на заправці фіксують її фігурку. І це останнє, що ми знаємо. Минуло понад 10 років, її шукали волонтери, міліція, екстрасенси, перевірили кожне підвальне приміщення, кожен гараж, жодної зачіпки, жодного дзвінка, жодної вимоги викупу. Вона просто перестала існувати в нашому вимірі.
Це породжує найстрашніші теорії: викрадення для трансплантаційних органів, біле рабство або якийсь невиломний хижак, який знав сліпі зони всіх камер. Нагадування нам усім: сучасне місто – це не фортеця, це ліс, де дитина може зникнути на очах у натовпу, і ніхто не помітить моменту викрадення. Лук'яненко. Зло, що грало з нами в хованки. 2019 рік. Одещина. 11-річна Даринка йде на танці. Її шлях тривав лише кілька хвилин. Коли вона не з'явилась на заняттях, почалась наймасштабніша пошукова операція в історії регіону. Дрони, авіації, сотні волонтерів, Нацгвардія – ми всі стежили за цим у прямому ефірі, сподіваючись на диво. Але дива не сталося. Даринка була зовсім поруч, у вигрібній ямі на подвір'ї сусіда. Микола Тарасов, молодий хлопець, який жив через дорогу, ви знаєте, що найгидотніше? Він шукав її разом з волонтерами. Він давав поради батькам, він обговорював версії викрадення, поки тіло дівчини лежало в нього за парканом. Це зло, яке не має обличчя монстра, воно має обличчя звичайного сусіда, який посміхається вам вранці. Ця справа назавжди змінила ставлення українців до поняття «безпечне село». Ми зрозуміли, що найстрашніший ворог може бути тим, хто ввечері прийде до вас пити чай і питати, ну що, є новини чи ні. Рівень 5. Дно. Містичний Київ. Місто на кістках та привиди метро. Київ – одне з найдавніших міст із Європи. І він буквально побудований на кістках. Ви чули про привидів в метро? Машиністи зеленої гілки часто розповідають про станції привиди та силуети, що з'являються в тунелях між Золотими воротами та Лук'янівською. Є легенда, що братська могила під однією з центральних площ, де під час розкопок знайшли сотні скелетів без слідів насильницької смерті. Вони просто лежали там, ніби заснули одночасно. А загадкові вогні над Дніпром. Люди бачать їх десятиліттями. Вчені кажуть фосфоресценцію річкових газів, але старі кияни вірять, що це душі тих, хто був скинутий у воді під час хрещення Русі або жертви численних революцій. Лиса гора, де зникають туристи і де компаси показують на північ там, де вона має бути на півдні. Київ – це місто-портал, де темрява має свій власний древній голос. Карпати – блуд та смерть мольфара. У Карпатах час тече інакше, тут досі вірять у блуд. Сила, яка може збити шляху навіть досвідченого лісника на знайомій стежці. Люди ходять колами годинами, не знаходячи виходу з невеликого лісу.
Зникнення людей у горах часто списують на ведмедів або погоду, але місцеві мовчать і відводять очі. Смерть останнього відомого мольфара Михайла Нечая в 2011 році – це була подія, що закрила цілу епоху. Його вбив релігійний фанатик прямо під час прийому. Але на горах ходять чутки, що Нечай знав дату своєї смерті і прийняв її як неминучість. Карпати – це місце, де магія і смерть ходять за руку, і де ми, люди з міст, відчуваємо себе маленькими і беззахисними перед силами природи, яку ми так і не змогли підкорити. Дякую, що подивилися до кінця. Напишіть у коментарях, яка історія вразила вас найбільше. Чи, можливо, у вас є своя історія, яка заслуговує на місце в цьому айсбергу. Підписуйтесь, бережіть себе і побачимось в наступних зануреннях.